Скандальна екс-голова МСЕК Хмельниччини Тетяна Крупа в суді пояснила, звідки у неї мільйони доларів. Про це написано е, видання, написано у виданні «Главком» з посиланням на дані судового реєстру. З її слів, на всі вилучені гроші у її квартирі належать родині. Підозрювана стверджує, що їй належить лише те, що відображено у її декларації. Рештою володіють інші особи. Хто саме, знає лише її чоловік. Він, до слова, був керівником обласного управління Держаудитслужби. Більшу частину грошей нібито дали чоловіку в якості інвестицій для спільних бізнес-проєктів. Адвокатка Крупи розповідає, що більшу частину вилучених грошей знайдено у кімнатах, якими підозрювана начебто взагалі не користується. Нагадаю, у колишньої керівниці МСЕК знайшли майже шість мільйонів готівкою, уточнюю, шість мільйонів доларів. Крім того, у Тетяни Крупи виявили ще п'ятсот дев'яносто тисяч доларів на рахунку у польському банку. Ну, якось так. Хотілося б сказати, просто від себе хотілося б додати, ну не шийте з нас дурнів, а, а варіація з чоловіком – це щось найкраще просто. Хто, як то кажуть, це невістка.